За стародавніх часів, коли людство не знало Ютуба, стрімінги ще не заполонили світ, і кожен новий епізод Лост ставав практично святом, телевізор був головним джерелом наших розваг. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я проведу коротенький екскурс у світ ностальгії, де все було легше та спокійніше. Саме в ті роки на початку нульових з'являлися шоу, які змінювали правила гри. Вони вражали, викликали емоції та залишалися в пам'яті назавжди. Перед початком нагадую традиційну мантру про важливість ваших вподобайок, коментарів та підписок. І всім приємного перегляду! Буде цікаво. Тільки давайте цього разу без сліз, ви вже дорослі.
Ми продовжуємо зворотний відлік до початку церемонії «Оскар 2000». Зірки ще прибувають.
Хоча в далеких безінтернетних нульових, будучи дитям, яке переглядало церемонію «Оскар» заради свіжих трейлерів, переважно мультиків, я не надто захоплювався балачками про кіно. Але ж шикарна заставка, голос Юрія Макарова та Ольги Сумської навіки вкарбувалися в мою пам'ять.
Добрий вечір. У студії Юрій Макаров.
Вітаю всіх шанувальників програми «Імперія кіно». Я Ольга Сумська.
Зараз, оглядаючись на таку перлину українського телебачення, як «Імперія кіно», я розумію, наскільки вона була проривною, цікавою та актуальною. У абсолютно ламповій атмосфері ведучі перед показом фільму розповідали закулісні факти, невідомі деталі, доносили інформацію про режисерів, акторів та касові збори. Мені здається, «Імперія кіно» для мільйонів глядачів стала головним джерелом кіноновин і крутих інсайдів. До того ж, 1+1 невпинно тішили нас яскравими та свіжими прем'єрами, які могли виходити на телебаченні паралельно зі світовими кінотеатральними релізами. І що найголовніше, все це було у топовій українській озвучці, яку я все ще обираю, переглядаючи хіти минулого.
Так, ви послали мене в майбутнє, а я повернувся з майбутнього. Сили небесні.
До прикладу, «Назад у майбутнє» зараз можна знайти у найрізноманітніших голосах, від нового каналу до ICTV та навіть у повноцінному дублюванні. Але я все ще не можу відмовитись від озвучки 1+1, і це не підлабузництво через їхні підступні замашки кидати скарги на канали.
Я Мері, мені 20 років, а це моя тачка.
Головним спонсором моїх божевільних тюнінгів у Need for Speed та навіть спробам чіпити монітор на велик стала тачка на прокачку.
Ми прокачаємо її тачку.
Тачка на прокачку.
З 2006 року на новому каналі харизматичний Екзібіт з'являвся біля дверей якогось бідолахи та обіцяв прокачати його корча.
Якщо хтось і може повернути цій таратайці життя, то тільки майстри з Вест Коаст.
Одні з найбрудніших у світі автівок, які буквально розвалювалися на очах у West Coast Customs, ніби в руках вашого друга перекупа за лічені години. Хоча насправді місяці, адже так, це все геніальна для свого часу постанова перетворилась на щось, що навіть не описати словами. Тому що в майстерні встановити водоспад на задньому сидінні, запихнути джакузі в багажник, мікрохвильовку в підлокітник, караоке, консолі, бігові доріжки та загалом кожне вільне місце заповнити екранами не було проблемою.
У тебе за спиною PlayStation. А далі акваріум.
Всі найбожевільніші ідеї з легкістю втілилися в життя у West Coast Customs, а драндулети завдяки вирве око тюнінгу трансформувалися у справжнісінькі витвори мистецтва на колесах з обов'язковими язиками полум'я та вау-ефектом у власника автівки і у всіх оточуючих. І знаєте що? На диво, як у далеких нульових, так і зараз усе це виглядає дуже ефектно. Очевидно, що практичності, як і правди, у тачці на прокачку абсолютно не було, але як шоу це працювало на всі 100%. Воно дарувало шалені емоції та сміх, саме те, що потрібно від перегляду. Чи можна розлитий бензин підпалити цигаркою? Чи збільшує шанс удару блискавки пірсинг? Наскільки важко вибратись з автомобіля, що тоне? І що гірше, їздити п'яним чи сонним за кермом? Це лише декілька із сотень питань, на які відповідали двоє веселих та трішки божевільних чоловіків в халатах у легендарному шоу «Руйнівники міфів».
Руйнівники міфів.
Протягом 17 сезонів, які транслювалися з 2003 по 2016 рік, Адам Севідж та Джеймі Хайнеман за допомогою науки, розкладаючи на молекули, перевіряли популярні міфи та легенди. Без кордонів і меж колоритні ведучі, своєрідний голос розуму та хаосу бралися за все, що викликало сумніви чи здивування, від відео з інтернету до сцен з популярних фільмів. І що найголовніше, вся ця наук-поп-феєрія міксувала дійсно цікаві експерименти з запальними жартами та атрибутикою справжніх адреналінових шоу, де було місце для стрілянини та вибухів. Тому не дивно, що руйнівники міфів змогли завоювати собі таку велетенську аудиторію від найменших до дорослих глядачів. Улітку 1990 року у Франції в ефір вийшов перший сезон захоплюючої гри «Форт Буаяр», де у справжній стародавній фортеці учасники змагалися з власними страхами, часом і хитромудрими завданнями заради скарбу, що ховався у лапах тигрів. Ця крута концепція миттю викликала справжній ажіотаж не лише у себе на батьківщині, але й за її межами. І це не дивно, адже я впевнений, що кожен із вас, сидячи перед екраном телевізора, мріяв опинитися на місці гравців, хапати змій голіруч, літати на канатах над прірвою та загалом відчайдушно, практично з заплющеними очима проходити всі ці квести. Можливо, навіть приручити тигра прямо зі свого дивану. Шоу захоплювало так, ніби ти сам брав участь у пригоді в дусі «Піратів Карибського моря» чи Індіани Джонса, де кожен крок – це виклик, а кожна кімната – небезпечний секрет.
Найцікавіше ж у цій телевізійній авантюрі – це українська команда.
Привіт, відчайдушні шукачі пригод із золота Форту Буаяр.
Десятки країн знімали свої сезони, а у 2004-му до форту вирушили українські ведучі, журналісти, коміки, спортсмени, співаки та загалом медійні особистості, з яких сформували аж 16 команд, що протягом 6 днів випробовували себе, добряче розважились та водночас відправили на благодійність чималі призові. Цей сезон транслювався на телеканалі 1+1. Ви і зараз можете знайти його на Ютубі та поринути у ностальгію, але, на жаль, він став першим та останнім. Одним із найпопулярніших телевізійних шоу на планеті, мені здається, можна охрестити Топ Гір. Британський автомобільний проєкт щотижня дивилися 400 плюс мільйонів глядачів у 170 країнах. І цікаво те, що ви могли навіть ненавидіти автівки, або ж, не розрізняючи кардан і карбюратор, вірити, що це якісь заклинання із Гаррі Поттера, але все одно насолоджуватись цією епопеєю. Адже давайте чесно, це була далеко не програма про машини. Це про драйв, пригоди, сміх і унікальний стиль, який ніхто не може повторити. Це справжній серіал з нотками реаліті, бадімуві та британського колориту в дусі знаменитих Монті Пайтон. Джеремі Кларксон, Річард Хаммонд і Джеймс Мей, три харизматичних джентльмени, постійно потрапляли в пригоди, сварилися і ламали мега дорогі суперкари, а іноді й себе. Вони проводили різноманітні шалені змагання, тюнінги та перегони. Хто швидше добереться до північного полюсу, обжене літак чи перетне озеро на машині. Одним словом, місія нездійсненна відпочиває. А не так давно я дізнався, що це тріо у 2013-му відвідало Україну та проїхало від Криму до Чорнобиля. У далекі безтурботні часи, коли кордони не були проблемою, до вас на вулиці міг підійти енергійний парубок та запропонувати відправитись на відпочинок. У «Галопом по Європам» було декілька сезонів, і кожен із них мав свої фішки, типу поділу на команди, вимикання телефонів та співведучого Фозі. Але сьогодні варто згадати самий перший, який цілком і повністю виїжджав на гуморі та харизмі ґрунту та фундаменту шоу Ігоря Пелиха. Правила були простими та водночас геніальними. Щасливчик, який має закордонний паспорт, повинен за 200 хвилин переконати скласти йому компанію незнайому постать протилежної статі, відпроситися з роботи, зібрати речі, паралельно відповідаючи на питання та пояснюючи коханій, чому в відпустку він їде з кимось іншим. Максимально позитивне, динамічне та авантюрне шоу, адже, як показувала практика, зробити перший крок назустріч пригодам готові одиниці, довело, що інколи найемоційніші історії починаються з несподіваного питання.
А поїхала на море.
Загранпаспорта нету.
Поїхала на море.
Не могу. Не хочу.
Хочу, але не можу, я військовослужбовець.
Поїхала зараз.
До того, як наш світ захопили соцмережі, провідником у закулісне життя знаменитостей було шоу «По домівкам». Глядачі отримали шанс розглянути, як живуть, що носять, на чому їздять, що їдять, що обожнюють або ж не дуже селеби. За 13 коротеньких сезонів 185 знаменитостей після стуку у двері провели екскурс своїми і не тільки домівками. Адже щоб повихвалятися статусом, деякі персонажі йшли на хитрощі. А вихвалятися, як ви пам'ятаєте, незважаючи на те, що головне не розмір будинку, а харизма його власника, кіноакторам, моделям, музикантам, спортсменам та просто до біса заможним постатям було чим. Так, з золотими унітазами не лише у нас полюбляють бавитися, а на додачу акваріуми з акулами, гаражі забиті спорткарами, колекції всього і вся на світі, і це тільки верхівка заможного життя. По домівкам стало святом розкоші, екстравагантності, а інколи й повного абсурду. Проте зізнайтеся, було цікаво, моментами смішно і точно багато хто із вас, дорослішавши нульових, мріяв про такі luxury будинки із власними кінотеатрами та все можливою розважальною атрибутикою. Ну от і все, час повертатися з епохи телевізорів у реальність. На жаль, минулого тижня було мало часу на ролик, тому такий хронометраж, але ви знаєте, якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, і в майбутньому ми ще раз відвідаємо нульові. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку на цих платформах і до наступної суботи.